Всім мої вітання. Хочу показати вам, як можна оформлювати сторіс в Canva. Саме робити повідомлення. Значить, ось тут у пошуковому рядочку ми пишемо повідомлення, натискаємо на лупу. Так, зараз завантажиться. І в нас висвічуються ось такі шаблончики. Їх досить багато, є безкоштовні, є ось платні. Якщо ви підписуєтеся, там платну версію, можете їх використовувати. Ну, а так, взагалі достатньо і безкоштовних. Ми вибираємо будь-який шаблон. В основному безкоштовні фото, а якщо відео, то вони вже йдуть платні. От, бачите, як їх багато різних шаблончиків. Так. Ну, давайте ось так. Так. Завантажується шаблон. Так, тиснемо на нього. Так, зараз. І у нас тут висвічується ось замінити. Ми натисли на шаблончик, замінити, і ми можемо замінити на свою фотку. Заходимо ось тут, де зображення. І зображення – це фото. І звідси ви можете вибрати будь-яке своє фото з собою, або зарані заготовлене, наприклад, якщо це, ну, фото продукта може бути і так далі. Має значення. Взагалі я працюю в Canva, роблю деякі. Так, хотіла знайти щось таке цікаве. Цікаву фотку. Погано завантажується щось. Так, давайте візьмемо ось так. О. Так, тепер <clears throat> фотку ми замінили фон. Тепер натискаємо ось на це віконечко, на саме віконечко. Його можна посунути, буде нижче. Значить, віконечко ми можемо змінити колір ось тут. Шаблончика цього колір можемо змінити на інший. Натискаємо на колір і можемо ось, бачите, погулятися кольорами і зробити який завгодно. От, залишаю такий сіренький. Так.
Далі натискаємо на ось цей маленьке віконечко. Ну, дивитеся, в залежності від того, які шаблони там. Теж можна змінити колір. Натискаємо і теж гуляємося з кольором. Ну, давайте, хай буде білий. Так. Тут ось навіть є корзина. Можна видалити, якщо ви хочете якийсь елемент видалити, ви на нього натискаєте, потім видаляєте. Так. І тут далі натискаємо на запис, і надпис, верніше, у нас тут є правити. Натискаємо правити і друкуємо свій надпис. Наприклад, там, вітаю вас на своєму телеграм-каналі. Так. Далі, натиснувши на ось цей надпис, ми тут можемо протягнути стрічку і змінити розмір шрифта, зробити більше, менше його. Ось так. Тут ось, бачите, дата стоїть. Ми можемо, наприклад, взяти її і видалити. Вона нам, наприклад, не треба. Ми її видаляємо. Да? Тут, якщо ми хочемо щось дописати, ось на цьому порожньому місці, ми теж можемо дописати через плюсик ось тут. І можемо додати текст. Можемо додати текст. Добавить текст. Ну, основний ось текст я натискаю. І ми, наприклад, друкуємо правити знову і друкуємо. Наприклад, я вставлю свій нік Акерман Таня. Да? Так, є. І так, натискаємо на нього і підтягуємо його нижче. Підтягнули. І розмір нам треба зменшити трошки, щоб воно сіло правильно. Все, підтягнули. Тепер ми його можемо трошки нижче посунути. Є. Тепер змінюємо ось тут дату. Четвер, да? Правимо. Сьогодні у нас що? Середа. Середа. Так, є. І ось тут число у нас сьогодні 17 січня. Так, нам треба розмір підтягнути. Так. Тут можемо розтягнути чуть-чуть. Ось так. І ось так поставити. Все, готово. Ось такий, бачите, у нас вийшов. А, ми ж посунути хотіли його. Так, сунемо нижче, наприклад, ось так. Перетягуєте, просто пальчиком зажимаєте і перетягуєте нижче.
Все це легко робиться. Тут полосочка є, виставляєте її. Так, і 17 січня, і середа. Так, тут можна гулятися з кольорами, дивитися, я просто як зразок роблю, що підходить, який колір з яким комбінується і так далі. Тобто все тут рухається, потім цей шаблончик, він зберігається у вас в галереї, тут в Canva, і ви можете його редагувати. На цьому самому шаблоні можна змінювати будь-яке фото і робити різні варіанти сторіс. Далі ви натискаєте ось тут на «Скачати». І воно завантажується. Все. Воно збережено у вас в галереї. І тепер я вам покажу в самій Canva. В самій Canva ось є останні дизайни. І ось тут в цих останніх дизайнах зберігаються ваші роботи всі. Ось все, що я робила в Canva, воно все ось тут зберігається, його можна потім брати і, ну, редагувати. Ось я робила для готових постів шаблончик. Його можна відкрити і можна так само його відредагувати, колір, назву іншу і так далі. Дуже зручно. Взагалі є навчання по Canva. Кого цікавить, пишіть в особисті і навчитеся гарно працювати з Canva професійно.